Всім привіт! Сьогодні 35-й день з моменту запуску нашого акваріуму і дивимося, що з ним відбулося після двохденного затемнення. Чи зникли всі водорості з скла, чи живі рослини, чи живі креветки. Ми зараз подивимось, включаємо світло і бачимо, що всі живі, і креветки, і рослини. А також бачимо, що майже зникли всі водорості з скла акваріуму. Тому я роблю висновок, що даний метод діє, тим паче, що деякі підписники коментували, що для них також діяв цей метод. Також бачимо цих красенів креветок і равликів катушок, які безпроблемно повзають і звикли, мабуть, до темряви. Дуже багато креветок на передньому плані. І що ми побачили, у нас є рослина Аманія витончена, і в неї зверху появилися зелені листочки. Це або тому, що не було світла, або тому, що вона почала рости і вже майже доросла до кромки води. Тому спостерігаємо далі. Гарного вечора і до зустрічі!